Нарів.
А, хто нарив? Я, але я його щебенем трохи закидав, що?
Ой-ой-ой-ой-ой, що то за різдво, я не за день вже замерзло трохи.
Та то яке Різдво, то то вже Йордана.
А?
То вже Йордана і яке Різдво.
Ай.
Де ще такий дощ палить, більше тако хоче ходити?
Ти й таксист, що вже приїхав, наші пани посідали.
Ну, а як же?
Та добре так таксист.
Ну.
Добре ж таксист, баба де в хаті.
Вов, та в кухні в себе, а як же?
На кавалерку не йшла.
На, на кавалерку, ти Ірина теж мені, на що ти йде, вона вийде з хати.
Ей.
А ти о,
Йой, дивись, що то за різдво, та що ж то должна різдво, та трохи примерзло би.
то погоду не розумієш, а ти от нині во приходила, Іванчик казала, що ненька не буде щедрували на церкву. Не бу...
А?
Ненька не буде щедрували на церкву.
Ні?
Ні. Нема кому, казали.
А?
Не казали, нема кому, завтра, позавтра. Воно є. Йди, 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 не мерзни, бо то сіро, щоб де.
Церква, церква, що немає грошей, каже, на що буде, що буде купувала? Поле чи що?
Ну, я так кажу. Де там ось, і сядь, там тепленько, си погорі трохи, да, сюди, та юж.
Що, ксьондзам, ксьондзи мають гроші більше від нас.
А, та всі мають, та, Ірина, чекай.
Так, так.
Всі мають, но ми не маємо. А воно квитанція прийшла.
Ну, пенсіонери, пенсіонери мають мало.
Ну, пенсіонер, а що там тої пенсії, от два рази до магазину сходи.
Раз на, раз на ту рибу.
Ну, ой, ой, вона світа купив на вечерю риби, вже, вже нема грошей. Так воно і є. То, а ти, Ірина, любить ходити, любить ходити, і що ти зробиш? Дощ, не дощ, сніг, не сніг. Ну, то добре, що здоров'я має ходити, знаєте, як то ще каже. Добре, що має здоров'я того ходити. Другий вже в такому віці вже все, вже, вже лежить, знаєте, кавалерка. О. Може, Ірина до Генки прийшла, то всі можна теж з хати ступати. А що всі похорували, кума нема би кум зараз прийшов, щось би се побалакали туди-сюди. Не мій хорий, та то не мій, не мій здоровий туди приходити. Ми з ним не коріша, ми з ним нема про що говорити спільної мови. Їду зараз того, їду до Назара, кавалерка. Гості. Може, що побалакаємо туди-сюди, хоч і день здоровий. Старший хлоп же, зараз когось чаю з пампухами з'їмо, щось побалакаємо. Та й що, та довго там не буду сидів. Або вдома що, кавалерка, мені скучно вдома, що Генка з Іриною там балакає, я ще не хочу в ті плотки пхати, знаєте, як воно є. Вони там всі про своє, а я десь ще там буду з ними зараз сварив, туди, сюди. Е, та йду і ступаю трохи з тої хати. <coughs> Ось сідаю в машину, зараз скочу до Назара, може до магазину заїду, може дещо печення куплю. Та й що? Я то бо молодіж, знаєте, їду до Назара.
Був запит до е, Швейцарії на виконання нею консульських функцій імені України на території Росії для того, щоб забезпечити нашим громадянам.
Я не знаю, може, де в нього які гості є. Щось я навіть, щось навіть не подзвонив. Е, може, які люди, я прийду такий будулай запачканий.
Церква погодилася, це, якщо не помиляюся, попереднього Але коли ця пропозиція офіційно озвучена Росії, тому що її такої процедури, вона відмовилася, як Швейцарія втратила свій статус.
На личка я його не кин, чи що? Прийду та сіду з усіма, якщо що за стіл, то щось будемо балакали. Ми ще тут не по селі лялі ходять. О, радіо щось повідає добре. То, то добре, добре не, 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 не тягне, знаєте, воно перебиває.
Росіян, принаймні. Звичайно. А я от хочу зрозуміти, росіяни оперують доволі значними цифрами.
Але нічого. Знаєте, чи він ненька ходив до церкви зрання, чи не ходив, води чи брав.
А вже йтися про ситуацію, про те, що вони рахують всі
Певно, десь Софія ходила, воно де воно.
Спа, спало, сраки не чуло, а може і ходив, не буду е, нарікав на людину, бо може ходила.
Хто там вже йде до мене на Йордана?
Христос ся хрещає.
О, в руці Йордані. Що ти вдома сидиш, чекай, бо бачиш, я то трошки їм пампушки.
Дай кулачка.
Дідо клочка?
Та, та я що, та волнує всі, але тапки на, на Львів десь там з дітьми поїхали гуляти.
Ага.
Та я ще лишив, о, Ірина твоя приходила до Генки.
Чуєш, ти се дуже не роздіваєш зараз? Бо мені, мені треба срочно, щоб мене зараз десь завіз.
То чо? Ти що, Йордана, де будеш їхав?
До лікарки, я трохи захворів, так само, як і німей, і кум. Бачу, дихаю далі, ти все.
Ви же заграли. Я захурвав, я вийшов з кошечі вищі.
Все, зараза німого. Воно лазе, розумієш?
Я все прекрасно розумію.
І потім всі з ним поздоровкав і все.
Бо то ти, ти винуватий в першу чергу.
Що?
Бо то ти кличеш до нас. Я казав, що я з ним, я з ним не кориш, що він буде до мене приходив.
А якби ти вчив його частіше мити руки, то б він не був хворий, розумієш, і би не позаражував всіх.
Ти
Лазив сюди, руки не помиє, а потім тако дописка, всі здоровка і все.
йому говори, не говори. От і о, він був хворий, два, два чи три дні стояв. Він казав, я виходжу, я казав, борони Боже прийти, а ти що взяв? Ти вже його до нас пустив. І він наразив. І я два дні, я два дні здихав з температурою.
Та бач, ти, ти як без, бездомний пес.
Я дворняга, мені заживає, два дні покашляв, пішов вище, пішов далі. То ви які делікатні.
Я вже як бере, то вже все, то вже на місяць, розумієш?
Де?
Йду до лікарки.
До шпиталю вести?
Та там треба до одної такої, що я маю все файно.
А, ну, ну, я поняв, так.
Мені треба, щоб ти мене завіз, я ся послухав, і тоді, щоб я знав, бо я боюся, щоб в мене не було теж запалення, як в нього.
Ну, я, так. Ага. Ой, Боже, я їхав з дитиною поговорити.
Бо бу...
Воно вже чаї п'є.
Бач, чаї п'ю, чаю п'ю зараз. Ти сплять, я вже сів вдів, наготував, і зараз будемо їхали.
Приїхали.
Саме головне, діда, щоб я не був хворий, бо то буде страшне.
Грали, як не одне, то друге.
Не кричи, не кричи.
Я приїхав на гостини, не до шпиталю жену.
Ну бач, е, ти з такої старої закалки ще. Ти, ти ще з тих, що де ти його, де мочили ноги, знаєш як.
В Русі. Отак, а ви здоровий як бик. Ви, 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 ви лягаєте, ви, ви що, ви одихнули з земного повітря, ви лягаєте, ви злягаєте, хлопці.
А ми його вийшли на двір, подихали і все.
Я б ще на вас женив.
Все, діда мене вже везе, як має бути, до лікарки. Дивіться, який туман на дворі. Діда слухає радейко. Що ти тут слухаєш, новини?
О.
Перелік цього у відкритому доступі немає.
Ой, я люблю колись, в мене колись радейко було під головою, я завжди спав цілу ніч, радіо тако бомбіло.
Туман страшний, ні?
Дивись, ближче включаю.
Ну, далі ще, ще більше.
Але хоч щось видно, може хто йде, може ще.
Так що, молодіж, їдемо, коротше, зараз до лікарки перевірятися. А ну то проголосуйте мені, молодіж, що я його, чи я здоровий, чи я хворий.
Як здоровий, ти притворюєш.
Ні, я чую.
Ой, ой, Назаре, а ти, ти ще вмієш притворювати страшне. В кого ти ще такий актер дав, я навіть не знаю. Що ти здихав?
Що таке?
Що?
Здоров'я?
Майже та вже.
Тримайся від мене.
Дай Боже, діда.
Дай Боже здоров'я. Що, що? Ще ще даже попритягував, та?
А чо всі?
Що, двічі, Назар, вже ту, що, мене кума заразив.
Якому я не заряджував?
Та? Та ти слухай, як ти говориш, ти до, до, до неділі, до неділі, та, ти відійди від мене, во, з Назарком їздиш, їздиш.
В ділі вже все добре буде. Та. До кінця виздоровлю, тоді приходжу.
Во і що, я чуть не вмер. Більше Назар теж вже кіхохорує. Кум злік, що ж ти тварина наробила з людьми? Ти, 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 уж ти, панчу.
Та все.
Ну ще тіше, ну ще тіше.
Йде файно.
Та, та, що йде фай, я чув.
Виздоровлю, но лікарка не обманює.
Та, і не обманює. Я чув, що тобі там ще інгаляції пишуть, антибіотики, пігулка.
Да антибіотик два дня ще і все.
Угу. Так, я тобі говорю, ти мені пробуй, щоб я тебе під магазином повідів.
Добре.
Бо я тобі говорю, малий, ти ще доіграєш. І що воно там, як воно, то нічого.
Та все, та нормально.
Що, тяну якісь сотки чи ні?
І сотки мав пити.
Твої приїздила?
Та.
Ну, я от нині з нею їду, бо там треба з нею перебазарити.
Та вже добре.
А я його зазнімлю, я гроші на пігулка потратив, по-перше, з тебе тисяча сімсот двадцять п'ять. Платив вже? Єло позаражало людей.
Ще з ним маю роз... розрахуватись, розрахуватись.
Ой, вужида, уж Степанчук. Що, давай, що ти став? Шо?
Коротше, діда, дивися, знов повиписували цілу купу того всього. Але я тобі скажу одне, хоч файно, що я не маю запалення. Просто маю якийсь там е- бронхіт, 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 коротше.
О, хрип, хрипи маєш, так.
Все я маю то купити зараз, там трохи жінці, трохи собі, бо ми там двоє се перевіряли, бо трохи вона кашляє, трохи я.
Чуєш? Ти ще з тим хоч зрокав?
Старий, отак, отак, кулачками, як ти завжди говориш.
Я навіть кулачком ще з ним не зрокав, він мені причає руку, я ногу. Кажу, куди? Кажу, дистанція.
Лікарка говорила, що воно має запалення, весь е, язик і ті всі його там ото все, все в тих гулях, каже, все там, там страшне, що всі робить.
Що в гульках, в пухірках? Ну, а я? Воно що ще лікує, воно ну
Та от ти кажеш, вийшов зразу і, і запалив папіросу, так?
зразу запалив, та якби воно не хворий.
Так, що їду я в аптеку купувати ті всі лікарства, молодіж, бо хочу всі вилікувати максимально швидко, щоб того трохи кататися з дідом, допомагати того нашим пацанам на З С У, треба купу справ робити.
Ну, а ви з графіку позбивали, всі на машину подивити, ні нічого, що.
А ми через того німого. Маємо один варік піти собі купити там джипа пацанам на З С У.
Та.
Всі похворували.
Ще на один діда.
Поїхав перевірити, бо теж щось вилізло.
Старий, ти ж мене і так наюдив того здавати вени. Наюдив?
На юду.
Здав? І що?
Ну.
Та діда організм дитини дванадцять років.
Все, кольорочка, ми їдемо купувати, то все не будемо затягували, бо треба йти все лікувати, все. Тут був в аптеці, накупив купу лікарств тих всіх. Ну, дивіться. Туди-сюди, туди-сюди і бах.
Кілю.
Двушка.
А я би знаєш, що сказав?
Що?
У вас тимо папірцем піти до німого, і тако вріло. Давай плати. Я йому казав, що він має мені віддати гроші. Я йому говорив, блядь.
Думаєш, віддасть?
Я виб'ю.
Коротше, то що тоді? Давай тоді. Щастя, здоров'я, грайте марша.
Ну, е, здоров'ю.
Не пропадай, не забувай.
Завтра буду. Щоб я приїхав, ти завтра буду вже здоровий, як щик.
Чекай, як за один день не може бути?
Чаї пий сто грам, випий зараз перше собі нормально, затягни з печем.
<laughs> Та-та. Куп сто грам, та?
Воно не потрясе трошки п'яноче буде.
Все, багато не говори. Все, будь здоровий, там е...
Що?
давай, та, не шалені.
Не шаленій, та? Що, давай, старий.
На добраніч. Весь той джип брудний. О, а біси стоять.
Чуєш?
Що?
Зараз на баби?
Які баби, борони?
На лялі, на лялі чи ні?
Борони Боже, в мене жінка в хаті, що там?
Вона тобі коли мішала?
Я їду пильнувати, бо сама дай Боже, тиск, ще щось пігулка треба дати, то що?
Бандита трохи ти виглядаєш.
Ну, та то що, Назаре?
Коротше, тоді все, давай, там тоді на зв'язку, та?
Що, та, будь здоровий, здоровий. Давай.
Все, давай, Грис. Мотовило. Йому тільки скаже, дай трошки газу, молодіж, все, воно не чує газу.